Сьогодні одинадцяте червня і я знімаю відео Elk на відео півонію Elk Grove. Погляньте, яка вона прекрасна, ця півонія, яка в неї набита квітка. Ось гляньте, красунька, просто красуня. Ось покажу квітку, яка в тіні. Вона більш рожева, на сонечку відцвітає, стає світлішою. Хоч і спека на дворі, але вона, здається, мені найкраще тримає з усіх півоній квітку. Просто неймовірної краси квітка, ніжно-ніжно рожевий м'ячик. Пелюстки округлі в неї аж до верху. Ось ще одна. Вона, ну, не, не зовсім, можна сказати, стійка, але все рівно порівняно з іншими, то стійка, вона не підв'язана. Ось кущ Elk Grove.